Всім привіт! Ви на каналі Легендарна, з вами Софія. Сьогодні у нас субота, дощик. Коли дощик, у нас є час покопати. Закінчили свої справи, поїхали в ліс на пару годинок. Ходжу опять по тому лісі, що був у нас схрончик по серпах, підвісочка. Стараємося щось знайти. Доходимо зараз до того місця, де були гарні черепки з підвісочкою. Можливо, ще вдасться щось знайти, виходити. Я сьогодні з легендою з тридцять п'яткою. Якщо там буде багато мусору, я взяла з собою снайперку п'ятнадцятку. Поміняю, постараюся між тим мусором, між чугунними черепками виходити ще кольорові сигнальчики. І вам обов'язково включуся і покажу. Вмощуйтеся зручніше, вам гарного перегляду. Ми починаємо. Йшла я лісовою дорогою. Був у мене сигнальчик на дорозі. Дивіться, під верхом не глибоко поломана радянська сокирка. Ось така розломана, її викинули. Не забирали додому. Чи залишати, чи брати, я навіть не знаю. Ви як вважаєте? Забрати її додому чи ні? Йду я далі лісовою дорогою. Поміняла я снайперку, доходжу до цього містечка, що мені потрібно. Снайперка у мене п'ятнадцятка. Ходжу сьогодні на М один, чуєчка двадцять чотири. Дивіться, є у мене сигнальчик. п'ятдесят два п'ятдесят три. Я розумію, що це гарний. Дивіться, що у мене випадає. А, капець, я її зачепила. Опять зачепила скаликом. Дивимося разом з вами, що це. То, що мідна монетка, я вже бачу. Велика. Масивна. Витерти не маю в що. Як не в штани. Одною рукою. Здається, що капуста з цим орлом. <clears throat> Так, мені здається, що це капуста. Давайте я дотягаю водичку, миємо і дивимося. Я її почистила, тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік і дві капусточки. Монетний двір Е М, так як я й казала, що така велика капуста. Якщо навіть зачепила, нічого страшного, так як вона не дуже цінна, пробачається.
Є тут у мене ще якісь вила. Дивіться. А вони тут, як для рядочків якихось, чи що дуже важкі. Навіть не знаю, чи радянщина, чи ні. Якщо хтось знає, підказуйте. Залишу їх у лісі, бо важкі, я не зможу їх носити. І тут саме коло двох копійочок є в мене ще один монет. Монетос. Дивіться, який гарний. Радянська. Три копійочки, так. Ні, п'ять копійочок. Дивіться, який стан гарний. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Ці вила лишаю збоку, якщо хтось знає, пишіть, буду вдячна. Покликав мене Віталій, є у нього сигнальчик. Тут недалеко, де я знайшла того разу підвісочку ту. Дивіться, що. Дивіться, що. Я не знаю, що це. Чи якась біжутерія, чи якась накладочка. О, диви! З камінчиком. Це можливо, це може бути від дукача. Підвісочка. Вау! Зараз я водичку візьму, почищу і подивимося з вами. Що це? Почекайте хвилиночку. Уже частинка відпала. Ось тут один бубенчик. Давайте миємо і включаємося. Поки я мию, є у нього ще один сигнальчик в тій ямці. Надіємося, що ще щось до цієї прикраси. А можливо, просто...
Диви, цепочка.
Легенько.
Соня знімає.
Клас! Ви будете. Клас! Диви, давай. Ви це бачите? Ви це бачите? Це точно. Казали, цепочка погано чує, металошукач. Червачків теж викопав. Дивіться, що, що вдалося знайти. Все було в одній ямці. Цепочка. Я думаю, що це якийсь дукач чи що. Він думає, що був позолочений. Так як і та прикраса наша. Навіть все цілесенькі. Дивіться, вона була підвіска, ця підвісочка одна відпала. Ну, це знахідка жир. За таку знахідку я не знаю. Чекаю ваших коментарів, вітання. Дивіться, яка красива. Шукаємо далі. Біжимо ми до Сергія. Є у нього якийсь сигнальчик в кущах. Да, можливо. Кільце срібне. Вау! Обручка срібна. Клас! Ти ще її зрізав, напевно. Але така важка, срібло сто процентів.
Гай додому.
Хай додому. Дивіться, яка гарна обручка. Зараз помиємо, йдемо шукати проби. Але відчувається вага, що дуже важке.
Там біля обручки срібно є в нього знову сигнальчик в цих кущах.
Ну, Ой, тебе что-то восемьдесят четвёртая проба. Це того хрестика, що я знайшов там.
Ну, кільце дуже гарне, вісімдесят четверта проба.
вісімдесят четвертий проба.
Зайдемося, що в нього, можливо, не мусор.
Ті просто.
Недаром мене тягнуло сюди. Вони не хотіли йти, а я хотіла дуже на це місце ще раз потрапити. Давай. Всі чекаємо. О, що зачепив, що?
Якась бляха здорова.
Щось чорне було?
Да, ну то.
Да.
Кидай під дуб, що не
Обломочок. А ну перевіряй, нема нічого, доки тут.
Ні, це воно, мабуть, забило, бо
Може бути. Але все, загортаємо ямку і бігаємо далі. Вдалося мені викопати ось таку глибоку яму. Дивіться, які кирпичі гарні, було вкладено. І на днові була ось така железяка. Можливо, для печі. Навіть, можливо, тут була піч. Не знаю, але ямочка ех, така прилічна. Загортаємо, рухаємося далі. Ходжу я доволі довго, такими зарослями. Сигнальчиків майже нема, саме чорне. І тут в мене був сигнальчик. сорок два сорок чотири, непоганий. Хочу разом з вами викопати і подивитися. Можливо, монетка буде. Ось тут десь. Нема. Впало десь. Так, випало. О, замочок. Дивіться, який гарний замочок. Малесенький, акуратний, цілесенький. Ось класний. Ось такий. Монеток немає, але такі знахідочки теж непогано. Тут складені такі дрова. Дивіться, гарний сигнальчик. сорок п'ять сорок шість. Щось випало. Дивимося з вами. Вау, годинничок випав. А, який класний. А ну дивимося, що це. Радянський, не радянський. Навіть не знаю. Хвилиночку. Протремо. Ззаді надписів немає. Позолочений. Пише А У. Позолочений годинник. Клас. Корпус золотий чи позолочений. А циферблат проглядається. Ремінчик простенький, але без надписів. Період вам не скажу. Або радянщина, а можливо царизм. Але клас.
Є у мене ще один гарний сигнальчик на глибині, хлопці допомогли мені розкопати. Ось тут ямочка, щось там проглядається. Давайте легесенько. Я вже приблизно уявляю, що там може бути. О, я вже зачепила його. Ви як думаєте?
Ну, довго. Може бути ножик.
Так, ще не йде. Я легесенько його розкопую. Якщо це, що я думаю, то це знахідка року.
Ні.
Але я не можу. Я вже бачу бронзу. Дивіться, яка гарна.
Ні, бронзовий.
Бронзове щось.
Океана сто процентів. Я думаю, що океанок.
Хвилинку. Чекай, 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 чекай.
А ну почекай.
Дивіться.
Скіфський наконечник бронзовий.
Хвилинку, я приближу. Дивіться. Дивіться, який колір.
Ну, Вася.
О, о, який колір. Вибачайте, перебило, місця не хватило. Ви дивіться. Знахідка року. Це капець. Тут чуть-чуть зогнило. Дивіться, який масивний на всю руку. Або скіфи, або кельти. Бронза. Зараз хвилиночку миємо, ще раз вам показую. Ну, вдалося її відчистити. Дивіться. Дивіться, яка краса. Я у шоці. Скільки років пошуку я такого ще не бачила.
Ну.
Можливо, в людей колись і потраплялися, але це <laughs> для нас це знахідка, можна сказати, що шикарна.
Даже може вже якщо. Якщо даже воно то не настоялося, бо це ось старе таке ж.
О, приймаю ваші вітання, я поки в шоці.
Воно в кожному музеї лежить.
Дивіться, на ладоню. І рухаємося далі, пропікуємо цю ямку, можливо, ще щось вдасться знайти. Виходив свій сигнальчик. сорок п'ять. Дивимося. Ой, ще й коріння, як завжди, не вдається викопати легенько. Десь тут. Ось. Я вже бачу, що це таке. Ой, хвилинку.
А ну дивіться. Опять царизм. Якась заколка чи накладка. І опять латунь чи позолочена. Якісь тут речі незрозумілі. Мабуть, що латунь. Ось така зайчищу, покажу. Є у мене магнітосинка. Дуже гарно звучала, тридцять два. Дивимося. Дві копієчки сорок дев'ятого. Золото партії. Ось така. Отакий колір правильний. Лиш мало бути номінал п'ять або десять. <laughs> Беремо радянську і бігаємо. Під деревом великим. сорок шість. Сигнальчик гарний. Пробуємо розкопати. Надіюся, що це не пуля. Але це мої надії тільки. Дивимося. Ой. Сигнальчик не помінявся. Пробуємо піном, щоб я знала, де точно розкопати. Ось тут. Ножичок, на жаль, не у мене. Ось тут щось, щось є. А, поясочок. Чи губна від губної гармошки. Ось такі мідні пластиночки. Да, мабуть. А такий гарний сигнальчик. Забираємо. Ямочка не глибока. Попалася мені е, пломбочка свинцева. Тут проглядається буква Т якась. А тут зовсім нічого. Забираємо додому.
Заплющилася можливість та й валить.
Я вже біля дороги, є ще в мене сигнальчик, дивіться, як гарно дзвенить. І срібло. Ура! Сьогодні в мене ще срібло. десять копійок тисяча дев'ятсот восьмого року. Царська монетка. Дивіться, який стан гарний. Монеточка класна. Хоча вже рухаємося додому, але ще монетки радують.
Є вже у мене сигнальчик ободком бронзовим. Дивіться, цілесенький. Ви ж. Біжу я до машини, є у мене сигнальчик. п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, телефончик сідає, я бігом копаю, включаюся і вам показую. Я вже викинула. Дивіться, яка шайба. Дивіться, яка шайба! Я опять зачепила її. Клас! Катеринський п'ятак! Клас! Дивіться. Я думала, що це щось велике, якесь желізо. Ще й телефончик сідає. П'ятачок. Мій перший п'ятачок, клас. Прибігли до мене мої хлопці, я показувала їм п'ятак. дві тисячі сімсот там якийсь рік. дев'яносто шостий чи який приглядається. Сьогодні пошук зачотний. У мене давно такого не було пошуку. Клас. Завершили ми на сьогодні свій пошук. Уже все. Знахідки поскладали на такий пеньочок. Дивіться, який сьогодні насичений пеньочок. І там різні речі. Переходимо до е, обзору на нас трьох за сьогоднішній день. Ось це Віталієве. Якась прикраса з бубенчиком я вам показувала з цими такими підвісками. Це замочок. Це мої монетки всі. Дві копійочки царських, п'ять копійок дві радянських, дві копійочки. Це, не бачу, мабуть, десять копійочок пізніх, дві копійки сорок дев'ятого. Ось такий Єлизаветин чи Катеринин п'ятачок. Дивіться, тисяча сімсот дев'яносто п'ятий, здається. Попробую його почистити. Ось. А ще, ще гірше стало. Не приглядається. Вдома вже фото прикладу. Це майже перед самою машиною. Уже знахідочка. Дві пломбочки були. Моя і Віталієва. Ось така. Також гузички два. Мій, мій годинник. Думаю, що позолота, бо пише А У. Ось це якийсь такий замочок Віталія. Е, можливо, від скрині якоїсь. Така прикраса. Три копійочки, дві копійочки радянських, одна копійочка, два гудзички, один середньовіччя, один радянський. Ось ця штучка Сергієва, я не знаю, що це таке. Дивіться, посріблене. Е, не знаю, що може бути. Можливо, якщо знаєте від чого, підказуйте. Це кільце Сергієве. Там є проба вісімдесят чотири, дуже гарне, масивне. Також одна копійочка, одна копійочка і один лей, мабуть, ні, два леї. Ось така у нас шикарна це знахідочка. Витягуємо її. Це сьогодні знахідка. Е, вперше у житті таку тримаю. Дуже задоволена.
І то по чорному. Молоточок чоботаря, такий ножичок. Я знімала і мені перебило. Місце на телефончику не стало з бронзовими вставочками. І це не знаю що. І така губна гармошечка. На сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Всім пока!